Меморандум про співпрацю був підписаний між Запорізьким державним медико-фармацевтичним університетом та Запорізьким обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти за присутності директорів провідних шкіл та гімназій міста. Головна мета – підвищення рівня освіти та профорієнтації серед школярів, допомога у підготовці до всеукраїнських та міжнародних олімпіад, співпраця у відновленні ментального та фізичного здоров'я дітей.
Майбутнє держави залежить від того, які вчителі і які лікарі. От ми, лікарі, медичний університет і Інститут удосконалення вчителів, вчителі об'єдналися, щоб заради майбутнього нашої держави. В країні не вистачає 34 тисячі лікарів, 23% лікарів пенсійного віку. В Запоріжжі ще гірша ситуація. Тому здорова нація – це як і коли є ще й лікарі. Тому треба все зробити, щоб молодь залишалась тут, навчалась тут. У нас сьогодні створені умови, чудові умови для і онлайн навчання, і офлайн навчання. Онлайн на високому технологічному рівні, офлайн на безпечному. Ви всі бачили, які у нас сучасні укриття, такі, як сьогодні в деяких наших школах.
У нас дуже плідна співпраця, да, починаючи, тобто я б декілька напрямів виділив. Ну, по-перше, це робота з талановитими дітьми. Да? Тобто ми ще з цього року почали співпрацювати в рамках проведення олімпіад. Там вже було проведено олімпіади на базі медико-фармацевтичного університету, олімпіади з хімії, олімпіади з біології. Дуже багато дітей приймало участь. А потім готували дітей до четвертого етапу олімпіади, тобто обласний рівень провели, потім готували їх для всеукраїнського, да, там рівня, і там є вже в нас нагороди, є третє місце у нас в 11 класі. Тому зараз наступний етап – це проведення влітку, в червні місяці ми плануємо провести літні школи для талановитих дітей. І хочемо зробити якраз стосовно хімії і біології саме на базі медико-фармацевтичного університету. По-друге, це співпраця з вчителями. Ми розуміємо, що зараз, да, у нас є гарні підземні школи, але на сьогоднішній момент треба все одно питання, пов'язане з безпечною школою, це дуже важливо для нас. Саме тому вже сьогодні, да, там, разом з викладачами з університету ми проводимо ось такі вебінари, тренінги стосовно і домедичної підготовки, і першої медичної підготовки, да, там, щоб вчителі розуміли, яким чином це відбувається. Крім того, це питання пов'язані саме з психологічним станом, да, психологічний, психічний стан дітей, які знаходяться в укриттях, в підземній школі і так далі.
Сучасна матеріально-технічна база університету, потужний професорсько-викладацький склад, зручні аудиторії та безпечні укриття дозволяють проводити заходи для школярів будь-якого формату.
Дуже добре, що ми побачили керівництві Інституту удосконалення вчителів людей, які нас дуже добре розуміють.
Підписаний меморандум має довгострокову дію та великий потенціал для всіх учасників.